Добрий день, панове. Це знову я. Підписуйся на мій канал. Буде далі. Біда нашого суспільства, що багаті чекають, поки вигребуть всіх бідних українців в сенсі Т Ц К. Але багаті не задумуються про те, що пархаті візьмуться і за них, вигребуть і цих багатих власників фірм, котрі на Майдани не ходили, бо їм працювати треба. В їх розумінні бідні ходили на Майдани за краще життя українців, бо їм робити було нехуй. А багатий не ходив на Майдан, бо йому працювати треба. Ось так от і чекаємо, коли вигрібуть Т Ц К бідних, але ще потім візьмуться і за багатих, у котрих гроші є. У мене на роботі один патріот, котрий проти росіян, за війну України з Росією, за перемогу. Але сам, падло, бігає по медкомісіям і робить собі інвалідність, щоб відлинять від призову.